Вітаю, друзі, на каналі Щасливий Грибник. Сьогодні п'ятниця. Яке ж сьогодні число? 12, 17 жовтня. І Щасливий грибник поїхав у Комарівці, щоб подивитися, чи ще є грибочки. І якщо є, позбирати, зняти і показати всім. І таким чином трошки розвіятися від роботи. І є перший грибочок. Тут, де я знайшов першого гриба, коли починалася осіння хвиля. Я його був знайшов десь отут так. А тепер трошки ближче до дороги. Слава Богу. Будемо йти шукати далі. Перший почин є. Будемо бачити, що далі робиться. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок. І дивіться. Перша грибниця. Ну, не перша, вже друга, бо там я знайшов до того одного, коли я відкривав осінню хвилю. А минулого разу, хто пам'ятає, ось тут, от між цими коріннями я знайшов два був невеликі. А тепер знайшов май великого і будемо його доставати. Де він там? Тут такі гриби цікаві якісь ростуть, такі пузаті. Дивіться, який він. Дивіться, правда, грязний весь, треба його буде чистити. Прямо тут я знайшов одного. І от з цієї ямки я вибрав другого. І от там швидко залишилося малесенький грибочок і виріс отакий великий за тиждень. Слава Богу. Є, друзі, черговий грибочок. А може і два. Ні, один. Знайшов двох гарних, тих, що я вам вже показав. Двох геть з'їжджених. Ну, ось щось таке похоже на білого гриба. Ще я знайшов. І все. Поки що результат такий. Йдемо далі. Знайшов, друзі, по всіх даних гарний, хоча трохи кривий гриб. Я ще навіть його не дивився, що він там, хто він там.
О. Ще один тут. Старенький, але я думаю, що не буде червивий, хоч він м'ягенький, бо він ріс з-під листя. Отакий грибочок, білячок. Друзі, показував я гриба, як я тут знайшов біля цього дерева. І крутилися ми тут, і я, і дядя Гріша. Кругом обдивлялися. І більше нічого не знайшли. Пройшли всі язики. Трошки довга історія, але послухайте. Цей пройшли всі грибниці там. Вернулися назад. Знову обоє тут подивилися кругом всього. І пішли. Дійшов я туди по тій дорозі і домовилися з дядем Грішем. Він пішов там на одне місце, де я йому показав, а я вернувся назад, бо згадав, що там подібних до цих грибів, вони якісь не такі, як скрізь. Знайшов отам на дорозі. І ще раз я прийшов сюди і глипнув. І захотів, у мене є в сумці крекери у рюкзакові. Скинув рюкзак, дивився, тут між кущиками якесь листя. Бачите, як скрізь низько, а там високо. Думаю, що тут таке може бути? Це недалеко, 3 метри від того гриба. А тут дивіться, що може бути. Дивіться. Дивіться, що тут є. Ось що тут є. Отак збираються гриби. Чи вони кличуть би їх забрати, чи що, тому що як це пояснити з цим грибом ситуацію? Ну? Слава Богу. З грибами вже туго, але я знайшов сироїжки. І ще я знайшов. О. Одна, тут ще маленька є. Так як нема більше нічого. А Ліля мені казала, що ще голубінки не йшли, а після голубінок ще мають бути гриби. І ось я тут, де ці сироїжки знайшов, знайшов отаку річ. Хто скаже, що це? А це росли два гриби. Хтось почистив.
І пішов, звісно. Значить, тут є грибниця. Недалеко від того гриба метрів, де я знайшов метрів 10. Я передивлюся, може, щось виросло і для мене. Друзі, сьогодні я в Комарівцях зранку був. Зараз переїхав. Я не знаю, це кут чи село. Сказали мені, що це місце називається Ясени. Дивіться, яка осінь. Там десь на узвищі такому село. Я не знаю, чи або Костинці, або Станівці. І за такий гарний ліс. Оцей ліс нам треба попасти. І якщо є грибочки, знайти. Немає жодного і машини грибників. Хіба що місцеві там когось зустрінемо. На тому попередньому місці ми не зустрічали нікого. Дивіться, яка краса осіннього лісу. А він буде ще гарніший. І потім ця краса спаде на землю. І з-під неї будуть рости красиві гриби. Поміняв я, друзі, локацію. І на новій локації є перший грибочок. Отакий грибочок. Ще більш-менш, але мешка гарний, твердий. Але трошки мешка погризла. Ну, мусить ділитися зі мною. Дивіться, друзі, яка пара мухоморів. Кажуть, що де мухомори ростуть, там можуть бути білячки. І зараз я тут буду дивитися. Раз є мухомори, є надія і на білі. Бідний такий бідний грибочок. Приморозків ще не було, але він так якби був ударений морозом. Тим більше, що він був під листям.
А оце вже гарний. Невеликий, але гарний. Твердий, коричневий, такий свіжий. Це мені подобається. І ще бачу одного. Знайшов того такого. А це вже два молоденькі. Дивіться, які. І цей який гарний. Маціпонький, але тверденький. Такий собі. Знайшов я, друзі, першу сімейку, яка складається з мухоморів двох. Тут мухомор і грибочок, і ще який гарний. Дивіться, який він. І ще один грибочок. Теж гарний. Ось така збірна сімейка. Три мухомори, два білі гриби. Уявляєте собі, друзі, я ще й знайшов боровичка. Вірніше, не боровичка, а боровика. Дивіться, який він. Ось який. Напевно, все ж таки побиті вони трошки морозом. Але нічого йому не пошкодило. Отакий. Десь по одному, по одному забираю останні. І дивіться, це він такий, як шарик. Такий, як ходиш, шукаєш, отам, де мішок, я знайшов маленького такого, як шарик. Лишив його там і почав по кругу ходити. І ось нагорода. Ось який. Таких вже треба 10 шариків, щоб його скласти. Трошки погризений, ну нічого. І ще такого знайшов.
Останні грибочки такі. Що від них хотіти? Що залишилось, то беремо. Друзі, поміняв я знову локацію. Переїхав з Сторожинецького району у свій, село Тереблече. І тут, де я позавчора збирав, довго я ходив, і на кінець я вийшов на двох грибочків. І одного хтось <clears throat> роздавив. Грибочки молоденькі, що не може не тішити. Дивіться, які вони. А, їх тут три. Один. Тут ще один. І оцей самий такий гарний. А тут хтось нормального роздавив, і це було не сьогодні і не вчора. Скоріше всього, що позавчора. Ось такий він став. Навіть погано пахне. А ось три такі підуть до мене у мішок. Є, друзі, чудовий грибочок. Я це місце ледве знайшов, вже передивлявся відео. Минулого разу я тут знайшов перших чотирьох. Ну, не на цьому місці, а метрів 10 уперед. Я прийшов, думаю, може, щось ще тут виросло. І дійсно виросло. Отаке чудо виросло. Бачите?
Така, друзі, мальовнича наша Буковина. Вже осінь бере все в свою владу. Дерева починають скидати листя. Грибів вже дуже мало. Дядя Гріша, ви сумні?
Ну.
Що мало знайшли грибів?
Що, буде більше другий раз.
Каже дядя Гріша, що другий раз буде більше, що кожен раз багато. Їдемо додому, трохи назбирали щось. Та як хвиля відходить, і грибників нема вже, і грибів нема. Але ми ще надіємося, що з бабиним літом прийде ще одна хвиля, і то вже будуть справжні осінні гриби. Ми будемо їх збирати. До зустрічі!